Сьогодні середа, 17 серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Роман Базик. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удар російських окупантів потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Первомайській, Куцурубській, Галіцинівській, Широківській та Березнегуватській громадах. Є пошкодження житлових будинків та сільськогосподарських будівель. Загалом станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходиться 307 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 57 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Вночі ворог знову атакував Миколаїв, поцілив у портову інфраструктуру, підприємство та університет. Вибуховою хвилею зачепило і приватний сектор. У домівках містян пошкоджено дахи та вибито вікна. Більше про наслідки обстрілів розповість наша кореспондентка телеканалу НІС-ТВ Наталя Приходько.
Окупаційні війська РФ почали обстрілювати місто корабелів надвечір вівторка, 16 серпня. Ворог вдарив по портовій інфраструктурі реактивними снарядами із системи залпового вогню «Смерч», а близько другої ночі обстріляв середмістя Миколаєва 6 ракетами С-300. Дві з них поцілили прямісінько на Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Професор Юрій Котляр один із перших прибув до рідного вишу після нічної атаки. Побаченим шокований.
Я ніколи не міг подумати, що це виглядає саме так і так страшно. Абсолютно мирний навчальний заклад, який чомусь отримав таку страшну терористичну атаку.
Від влучання ракети на задньому подвір'ї університету утворилася 5-метрова вирва. Усередині будівель впала підвісна стеля та немає жодного вцілілого вікна. Серйозних руйнувань зазнала найбільша університетська бібліотека.
От так у нас зараз виглядає читальний зал. Ще вчора я тут книжки заходив, брав, буквально після обіду. Треба було для зйомок теж. І все. А зараз він вже в абсолютно розгромленому стані. Це ж те дерево, яке зірвало, і воно оце впало. Оте, де ми знімали з того боку, і от воно пробило все наскрізь.
У головному корпусі розбомблений фасад та отвір у стіні на місці охоронця. Він не постраждав, адже вночі спускався до укриття.
Падлюки є падлюки. Показували по телебаченню, що тут нема жодного військового, що тут знаходиться гуманітарний університет. Гуманітарний, розумієте? Ну, їхнє завдання Ламать, крошить, розумієте? Тому, ну, я думаю, що ми витримаємо, будемо, слава Богу, жодна людина не постраждала, не загинула, не поранена.
Через нічну атаку на місто пошкоджені із десяток приватних будинків. Найбільше руйнувань зазнали ті, що розташовані поряд з університетом. Як от хата пана Ігоря. На даху знесений шифер, 6 вікон вибито, а майже метрова стіна деформована.
Оце так випало, да?
Ну, да, видите.
Оце така вибухова хвиля була, що воно аж сюди пішло.
Нет, оттуда прилетел кусок такой глыбы. Если бы оно попало в окно, то хана была бы.
А ви цієї ночі тут були, да?
Нет, я был там.
Слава Богу.
Від ранку представники Червоного Хреста та адміністрації Центрального району збирали списки людей, чиї будинки пошкоджені. А от комунальники взялися наводити лад та розчищати дорогу від розкиданого каміння.
З 6:30 бригада ЕЛУ «Автодоріг» та 3 одиниці техніки на цій ділянці відпрацьовує всі ці уламки, скло, бетон прибирає, щоб звільнити дорогу.
Чорноморський національний університет імені Петра Могили став третім вищим навчальним закладом, який потрапив під приціл рашистів. Трохи більше місяця тому ракети розбомбили Національний університет імені Василя Сухомлинського та Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Нещодавно на вулиці Казарського запрацювала нова точка видачі очищеної води. Її на території своєї котельні облаштували підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Як ситуацію з питною водою вирішуватимуть з настанням холодів, дивіться далі.
У Миколаєві продовжують вирішувати проблему з питною водою. Попри те, що в домівках вона і досі залишається технічною, по місту облаштовують точки видачі очищеної води, яку можна вживати в їжу. Нещодавно новий пункт обладнали в Інгульському районі. Спочатку там пробурили свердловину, а потім встановили модульну станцію очищення води. Аби людям було зручно набирати її, додали автомати. Міська влада запевняє, до настання холодів планують облаштувати близько 100 точок.
Ми готуємось до зими, і це стосується не лише системи опалення, які ми плануємо запустити планово, але і системи водопостачання. У зв'язку з наближенням холодів надав доручення організувати більше 100 точок забору води для місцевих жителів, які зможуть прийти або в теплі місця, або в зручні місця, де буде надаватися вода системами очистки, і отримати її для власного користування.
Із закупівлею систем очищення води допомагають міжнародні організації та фонди з усього світу. Цього разу відгукнулася волонтерська громадська організація Ukrainians in the Carolines.
І завдяки українцям в Кароліні ми вже встановили три таких системи, які здатні очищувати близько 1 куба води на годину.
Дякуємо їм.
У Миколаїв облтеплоенерго кажуть, хочуть пробурити 25 свердловин та оснастити їх системами зворотного осмосу, які і будуть очищувати воду.
И вся эта программа планируется быть завершена до 1 ноября, до начала отопительного сезона и до начала холодов. Параллельно, используя ну, воду со скважин, мы этой водой будем запитывать систему теплоснабжения города Николаева и запитывать дома, которые питаются от нашей системы. То есть недели за две, за три до начала отопительного сезона мы попросим СМД управляющей компании открыть дома и запитаем их уже, ну, водой не водопроводной соленой, а хорошей нашей им водоочищенной. Это позволит сохранить и наше оборудование, и, самое главное, позволит сохранить внутридомовые сети, ну, в многоэтажных домах.
Нині підприємство облаштувало вже 9 пунктів роздачі питної води. Фахівці продовжують працювати, аби життя містян в прифронтовому Миколаєві було максимально комфортним навіть попри складні обставини. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для «Є-новин».
Миколаїв отримав нову партію розкладних ліжок для облаштування центрів розміщення переселенців та інших об'єктів соціальної інфраструктури міста. Про це розповіли в Агенції розвитку Миколаєва. Загалом для осередків є 280 ліжок-розкладачок на загальну суму 1 мільйон 39 тисяч гривень. Меблі придбали за кошти Агентства США з міжнародного розвитку USAID Ukraine в межах проєкту «Демократичне врядування у Східній Україні». Сьогодні з робочим візитом у Миколаїв завітав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Підсумками своєї поїздки поділився під час брифінгу. Найголовніше із зустрічі зібрала наша Наталя Засядько.
Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко приїздив у Миколаїв, аби на власні очі побачити, як живе прифронтове місто в умовах війни. У межах візиту він оглянув культурні заклади, які постраждали внаслідок ворожих атак російської армії.
Я щиро здивований і задоволений тим, як керівництво області ставиться до культури. В принципі, ті заклади, які ми відвідали, знаходяться в гарному стані, а колективи продовжують працювати, незважаючи на небезпеку, що, безперечно, надихає.
Олександр Ткаченко наголосив, разом із заступником голови обласної військової адміністрації Юрієм Гранатуровим та начальницею управління культури Оленою Бобиренко співпрацюватимуть на благо Миколаївщини та сприятимуть відновленню культурної спадщини регіону. За попередніми підрахунками, нині від дій російських окупантів постраждали 111 об'єктів культури. Суми збитків наразі встановлюються.
Зі свого боку зробимо все для того, щоб ті об'єкти, які варто на сьогоднішній момент підтримати з точки зору ремонтних робіт, особливо напередодні зими, щоб такі можливості в області з'явилися. Ми розділяємо ці об'єкти на дві частини. В першу чергу об'єкти культурної спадщини, ті, які належать до пам'яток, ми в першу чергу звертаємо на них увагу, і такі обрахунки по Україні зараз ідуть, в тому числі залучення міжнародних спеціалістів.
Планують і програми відновлення, які реалізовуватимуться після закінчення війни. Зокрема, наступного року Україна зможе подавати міста на конкурс «Культурна столиця Європи».
Думаю, що після того, що я побачив в Миколаєві, у Миколаєва є всі шанси взяти участь в такому змаганні. Воно непросте, одразу попереджаю, 6 років підготовки, але є можливість залучити велику кількість коштів.
Такій увазі з боку Міністерства культури в обласній військовій адміністрації раді. Кажуть, сподіваються на плідну співпрацю та допомогу з відновленням міста.
Ми намагалися показати все те, що ми маємо, так як воно є зараз. Не просто зараз працювати, звичайно, в умовах воєнного стану, але ми сподіваємось, ми обговорили дуже багато важливих питань, з яких ми на постійному зв'язку будемо спілкуватися і співпраця з міністерствами і з іншими.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для ЄНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися ЄНОВИНИ. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Март та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквісті» та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!